Що робити, якщо вас визнали придатним до військової служби без належного огляду? Друзі, якщо ви не погоджуєтесь з висновком медичного огляду, викладеним в постанові відповідної В Л К, єдиним для вас виходом із цієї ситуації буде оскарження такої постанови. Ви маєте право оскаржити висновок медкомісії в досудовому або судовому порядку. Щоб оскаржити в досудовому порядку, вам необхідно подати заяву про перегляд рішення комісії до В Л К вищого рівня. До заяви потрібно додати всі документи, надані В Л К, рішення якої оскаржується. Також ви повинні зазначити причину перегляду рішення. Ви також можете надати результати попередніх медичних досліджень. Судовий порядок передбачає звернення з позовною заявою до окружного адміністративного суду за вашим вибором. Це може бути суд за місцем проживання або за місцем розташування В Л К, рішення якої оскаржується. Судовий порядок можна використати відразу, не звертаючись до досудового порядку. За консультацією звертайтеся за цим номером телефону.